Підприємство «Бровари Тепловодоенергія» готове до початку опалювального сезону.
Теплові мережі на сьогоднішній день стоять під тиском. Обладнання котельних готове, обладнання центральних теплових пунктів готове.
Броварчани жаліються, що в квартирах холодно і вже треба вмикати опалення.
Холодно, бо в нас хрущовка, п'ятий поверх, обратка. Ой, треба. Зараз у нас шістнадцять.
У мене холодно, потрібно включати.
Конечно, опалення вмикати. На холодно, а ви що думаєте, двухэтаж, дом чотирьохэтажний, там же ж під'їзд і все, і ну, внизу не отаплюється нічого.
Холодно. Вже потрібно, хай вмикають.
Конечно, нужно, очень холодно. Я думаю, що треба вмикати.
Зважаючи на прохання мешканців та різке зниження температури повітря, було вирішено розпочати опалювальний сезон у Броварах.
З сьогоднішнього дня починається здійснення і включення опалення в нашій громаді.
Броварчани цього року у своїх платіжках за теплопостачання будуть отримувати нарахування на тому ж рівні, що й минулого опалювального сезону.
Тарифи для населення не змінилися, являються незмінними. Тарифи по теплопостачанню залишаються ті, які були в минулому опалювальному сезоні.
Станом на зараз об'єм накопиченого блакитного палива є достатнім, щоб впевнено увійти в зиму.
Ліміти газу доведені в цьому році на рівні минулого року. В цьому році є загальний ліміт на весь опалювальний період, і залежно від температури ми зможемо регулювати споживання, необхідне для подачі нормативного тепла.
Активно готуються комунальники до можливих відключень електроенергії.
У нас на всіх котельнях генератори є. Генератори, які будуть розвезені по тим котельням, на яких сьогодні персоналу немає і які просто не охороняються, тому є ризик тому пошкодження або і втраті цих, цього обладнання.
Вже сьогодні в Броварах стартує опалювальний сезон. Мешканців закликають у випадку виявлення будь-яких несправностей повідомляти в контакт-центр.
Будь ласка, як тільки ви почуєте, що в батареях відчулись там якесь булькотіння, звуки, заповнюється система теплом, відкривайте, стравлюйте повітря. І е, звертайтесь до нас, звертайтесь на телефони шість одинадцять одинадцять, якщо буде виявлено або якісь витікання, аварійні ситуації, або не буде тепла в квартирі.
Незважаючи на всі можливі складнощі, комунальники запевняють, впродовж двох наступних тижнів усі абоненти отримають тепло.